Середа, 30 жовтня на календарі. Про найважливіше на цю годину вже готові розказати журналісти інформаційної програми «Вчасно». В студії Мирослава Куруц та Наталія Булеца. Доброго дня. В Ужгороді відбулася офіційна зустріч керівника області Олександра Ледиди з делегацією краю Воєводина Республіки Сербія. Мета зустрічі – підписання двосторонньої угоди про співпрацю між Закарпаттям та сербським регіоном Воєводина для налагодження туристичних, освітніх та економічних зв'язків. У складі сербської делегації представники наукових кіл у галузі русиністики. На території Сербії проживає майже 15-тисячна русинська національна меншина. Тому йшлося про перспективу відкриття центру дистанційного навчання УЖНУ в одному із сербських вишів. На часі розвиток відносин між двома регіонами – Закарпаттям та Воєводиною. Як зазначають обидві сторони, йдеться не тільки про культурні зв'язки, а й про серйозну різногалузеву співпрацю. Наразі Закарпаття має близько 200 міжрегіональних угод про співпрацю з 16 країнами.
Це початок. Починаємо з культурних зв'язків, з спортивними зв'язками, економічні зв'язки. Ми потихеньку починаємо співпрацювати в цьому напрямку, тому що це перший договір Закарпатської області із краєм Воєводина Республіки Сербія.
Руснацох, хтори жиєме 600 километри
Для нас, русинів, які живуть за 600 кілометрів своєї історичної батьківщини, дуже важливо бути сьогодні тут і підписати перший міжнародний документ, де йдеться саме про русинів. Ми будемо чекати Олександра Ледиду у нас у Воєводині, аби почати ту співпрацю, яку ми сьогодні задекларували.
За нас, Руснацох, хтори жиєме у Войводини, у Сербиї.
Начальника Дубівського управління праці та соціального захисту населення Тячівської РДА викрили при отриманні 2,5 тисяч доларів хабара. Правоохоронці викрили чиновника на гарячому. За ці гроші чиновник обіцяв посприяти у працевлаштуванні жінки на посаду спеціаліста в очолюваному ним відомстві. Тривають слідчі дії, хід досудового розслідування контролює обласна прокуратура. Обставини, в яких може опинитися кожен, та як в екстремальних умовах правильно теорію використати на практиці. Новий і поки що єдиний в Україні науково-тренінговий центр сімейної медицини вчить краян правильно надавати невідкладну допомогу, аби за потреби врятувати життя людей. На перших заняттях побувала і наша знімальна група.
Перші відвідувачі та учні науково-тренінгового центру – школярі. Разом із вчителями вони приїхали, аби здобути практичний досвід надання невідкладної допомоги.
Так як в школі немає таких реквізитів, тому ми не маємо змогу проводити практичні заняття. А тут ми навчилися дійсно діяти на практиці, яка показує у нас досить часта практика.
Найскладніше це було робити масаж серця. Треба якби і фізично, і морально прикладати сили. Якщо все правильно робити, то це не так ж і важко.
Навчання проходить у два етапи. Перший – теоретичний, другий – практичний. І, як запевняють тренери, останній значно дієвіший.
Лекція, в принципі, це одне. І навіть школярі, вони послухали так, але от вони пішли там собі щось думають, ага, можливо, вже щось забули. А коли от приходять на такий тренінг, перед ними практично от наявні муляжі, і вони вже на практиці поетапно ми їх ознайомлюємо з тим, що потрібно робити.
На базі академічного відділення діє кілька тренінгових класів. Вони оснащені спеціальними манекенами, на яких можна відпрацювати основи реаніматології.
Початковувати любу роботу потрібно з нуля. А рахуйте, що ці манекени – це є той нуль, з якого починають наші діти. Взяли ми, кажу, 10-11 клас, тому що рахуємо їх основними такими, ну, які повинні передбачити майбутність свого розвитку і своєї професії.
Наразі таке навчання проходять старшокласники ужгородських шкіл. Однак на сайті центру вже можна подати електронну заявку і зареєструватись до участі у тренінгу. Навчання, як запевняють спеціалісти, безкоштовне, адже покликане врятувати не одне життя.
Освіта робить крок вперед. Національний проект «Відкритий світ» дає унікальні можливості вчителям, батькам та передусім школярам навчатися за новими технологіями. Уже кілька місяців ужгородські та воловецькі учні носять до школи менше підручників, натомість освоїли планшети та мультимедійні дошки. Тим часом директорам та вчителям закарпатських шкіл розповіли, як долучитися до участі у проекті.
Фізика та біологія, історія та мова – усі предмети для учнів Ужгородської та Воловецької шкіл тепер не обмежуються параграфами у підручниках та кресленнями на дошці. Участь у національному проєкті «Відкритий світ» – це нетбуки та планшети для учнів, для вчителів інтерактивні дошки, проектори та лабораторні комплекси.
Необхідно зареєструватися на сайті, це сайт formy.com.ua. Відповідно, там заповнити всі поля директору школи, відповідно, надати дані про школу, про учнів і залучитися до проєкту.
За кілька місяців 6, 7 та 8-класники вже повністю опанували техніку. Кажуть, уроки стали змістовнішими та цікавішими.
На уроках біології ми на інтерактивних дошках розглядаємо різні відеоролики, розглядаємо приклади картинок, бачимо, які вони є.
Багато інформації нової, якої немає в підручниках.
Усього в рамках проекту мультимедійним обладнанням забезпечать 2000 шкіл по всій країні, які саме залежать від директорів, учителів та самих учнів. У школі обов'язково має бути доступ до інтернету, хоча б по одному шостому, сьомому та восьмому класу, та вчителі природничо-математичних наук.
Ми вже надіслали певні пропозиції до Міністерства освіти і науки, і ми відібрали з усіх шкіл Закарпаття приблизно 100 шкіл, які відповідають технічним параметрам по впровадженню цього проекту. Однак по школам є ще деякі моменти, які треба підтягнути, які треба удосконалити з тим, щоб дійсно ці школи попали в другий етап національного проекту.
Стати учасником проекту своїй школі тепер можуть допомогти і самі учні, відзняти відеоролик про свою школу і разом з офіційним листом надіслати на портал проекту.
Ресторан чи навчальна зала в Ужгородському вищому професійному училищі торгівлі та технології харчування запрацювали найсучасніші в області навчальні зали. Тут і справжній магазин, і кондитерський цех, і навіть ресторан. Майбутні спеціалісти на місці вивчають усю технологію обслуговування. Завдяки таким навчальним залам на виробництво потрапляє першокласний спеціаліст. Як виглядає навчальний ресторан та чого вчать кухарів і барменів, дізнавався Роман Сов'як.
Другокурсник Йосип вже цього року отримує диплом бармена-офіціанта. Щоб знати усі тонкощі цієї професії, приходиться і за партами посидіти, і правила етикету вивчити, і добре розумітися на пропонованих стравах та напоях. Крім того, навіть офіціант повинен знати усі тонкощі роботи справжнього ресторану. Юнак зізнається, така професія – це те, чого прагнув найбільше.
Мене дуже цікавила ця робота. Іменно цей ресторан. Цікаво, як там. Якщо чесно, якби я не прийшов сюди, я би не знав, <laughs> що до чого.
Ужгородське професійне училище готує також кухарів-кондитерів найвищого розряду та професійних продавців. Зокрема, продавці вчать вести облік товарів та всю необхідну документацію у торгових точках. Для цього студентам створили належні умови. Цьогоріч в училищі відкрили три найсучасніші навчальні лабораторії.
У нас до діючих долучено три самих сучасних лабораторій і майстерень. Це майстерня навчальний ресторан, майстерня магазин для продавців продовольчих товарів і лабораторія для обчислень майбутніх продавців.
Все необхідне обладнання закупили державним коштом. Для цього виділили більше півмільйона гривень. Також за держкошт провели ремонти вже існуючих навчальних залах. Таким чином на Закарпатті намагаються підвищити престижність професійно-технічної освіти. Лише у цьому році на її розвиток виділили більше 7 мільйонів гривень.
Це і 3 мільйона 200 на закупку новітнього обладнання, новітніх технологій. Це і біля 4 мільйонів на зміцнення матеріально-технічної бази, саме на капремонти та поточні ремонти.
Ми запланували в цьому році обладнати 16 майстерень із 17 професій.
Як стверджують спеціалісти, сьогодні на ринку праці найбільший попит саме на технічні професії та професії у сфері обслуговування. Підтвердженням цьому є те, що майже половина старшокурсників Ужгородського вищого професійного училища вже працюють за спеціальністю.
Країна сонця, що сходить, не залишить байдужим жодного мандрівника. З одного боку, велелюдні мегаполіси передові за розвитком новітніх технологій на планеті, з іншого – глухі села, прості мешканці яких зачаровують своїм молитовним співжиттям із природою. Цей контраст щороку вабить до Японії мільйони туристів, хоча і звиклі до сакур, закарпатці теж дедалі частіше прагнуть помилуватися рожевим цвітінням японської вишні на її батьківщині. Дехто ж воліє поїхати до екзотичної країни, володіючи мовою. Можливість вивчити японську мають і ужгородці.
Вже 2 роки в Ужгороді працює центр із вивчення іноземних мов, зокрема японської. За цей час мову сонцесхідної країни спробувало студіювати більше 20 охочих.
Есть люди, которые целенаправленно готовятся к экзаменам. Есть люди, которые целенаправленно готовятся к тому, чтобы выехать за рубеж. Есть люди, которые просто занимаются ради удовольствия, которые, ну, уже годы подряд учат иностранный язык. Так что у каждого свои цели.
Майя ще школяркою мріяла вивчити японську з любові до музики. Шанувальницю японського року завжди цікавило, про що співають улюблені виконавці. Та в Ужгороді допіру навчатись було ніде. Частково прислужився інтернет. Однак нещодавно батько дівчини натрапив на оголошення, і Майя нарешті наблизилась до своєї мети. Займається вже третій місяць.
Азбуку я знаю, от хірагану, катакану, деякі канджі вмію писати. Можу представити себе, ну, на японській мові. Конбанва, ваташі ва Майя дес, гакусей дес, ваташі ва 17 歳です, додзо йорошику онегайшімасу. <laughs> Ну, <laughs> да, ну, мене звати Майя, я студентка, мені 17 років. Прошу ставитись до мене добре. Ну, це як стандартна фраза, як, ну, ввічливість.
Ввічливість, щирість і працелюбство – це риси, які, на переконання Олександри, відрізняють японців. На відміну від сусідки по парті, котра мріє побувати в Японії як турист і меломан, Саша прагне там навчатись, працювати чи навіть більше.
Мені дуже подобається Японія, я хотіла би туди поїхати і жити там.
Японія, безперечно, варта відвідин, каже Марія Беркович. Викладач японської мови щойно повернулася із Токіо, де проходила спеціальний тренінг для вчителів. Утім, здобувала освіту в Києві, де японська мова досить поширена для вивчення і вже не вважається екзотичною. Педагог каже, звісно, вивчати мову найлегше в її природному середовищі. Та що стосується японської, навчитися розмовляти нескладно. Більше зусиль вимагає опанування ієрогліфіки та правил писемності.
Звичайно, що є китайські ієрогліфи і там, і там, і тому людей це збиває. Всі думають, що китайська і японська мова подібні, але насправді це абсолютно не так.
Ми говоримо про це, ми говоримо, чим цікава мова, які її особливості, і потрошечки починаємо вчити, починаємо з абетки. Там в японській мові є дві абетки, в кожній по 50 знаків. Ми потрошку починаємо розмовляти, наскільки це можливо. Стараємося якомога швидше це зробити, щоб було цікавіше.
Навчаються групи за методиками, розробленими японською фундацією. Періодичність та інтенсивність занять залежать від учня. Маючи достатню мотивацію, вдається вийти на досить пристойний рівень знання мови і за півроку.
На цю годину у нас все. Більше новин у випуску о 19-й. Плідного дня. Щасти вам і вмикайте нас вчасно.